Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 17.7, 17.8 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання обчислити. Ну що, поїхали. Формули вже вивчили? Надіюсь, що так. Так, квадратний корінь з 0,2 до квадрата буде дорівнювати. Так, квадрат і квадратний корінь самознищуються. Я завжди ось так закреслюю, тобто ось так. Самознищується. І у нас буде 0,2 по модулю. А це буде 0,2, бо знаємо, що модуль – це завжди додатнє число. Але не в модулі. <laughs> Не путайте мої слова. Значить, коли розкриваємо модуль, в результаті буде модуль – це довжина. Пам'ятаєте, вона завжди додатня. Так, друге. Квадратний корінь з мінус 0,9, так, до квадрата. Знову ж таки, закреслювати більше не буду. Це по модулю. Квадрат і квадратний корінь самознищуються. Це буде 0,9. Розкриваємо. Третє. 2 квадратний корінь з 3 до квадрата. Не лякайтеся, між числом і квадратним коренем стоїть знак множення. Тому це буде 2 помножити на 3 по модулю. Ну все, 2 помножити на 3, це буде 6. Красиво. Так, давайте тут, о, ні, четверте ще запишемо ось тут. Значить, у нас мінус 3 на квадратний корінь з 9 до квадрата. Дорівнює мінус 3 помножити на 9 по модулю. Тобто мінус 3 помножити на 9. І це буде мінус 27, так? Так, половинку зробили. П'яте. 0,5 на квадратний корінь з мінус 10 до квадрату. Знову ж таки, 0,5 помножити на мінус 10 по модулю. Тобто це 0,5 помножити на 10. Ну, не вмістила, так. Це буде дорівнювати 5, так? Шосте. Мінус 1,5 помножити на квадратний корінь 5 у квадраті. Дорівнює мінус 1 п'ята помножити на 5 по модулю, знову ж таки. Так? А це означає 1 п'ята помножити на 5. 5 і 5 скоротиться, так, це будуть одинички, тобто це буде мінус 1. Сьоме. Мінус 3 квадратний корінь з мінус 7 до квадрату.
Дорівнює мінус 3 помножити на мінус 7 по модулю, тобто це буде мінус 3 помножити на 7, дорівнює мінус 21. І восьме. 2 сьомих, так, на квадратний корінь із 7 восьмих, дуже цікаво, до квадрату. Не страшно. Це буде 2 сьомих помножити на модуль із 7 восьмих, так? Тобто це 2 сьомих помножити на 7 восьмих. Можемо скорочувати. 7 і 7 повністю скоротиться тут одинички, так? А 2 і 8 на 2. Це буде 1, це буде 4, тобто це буде 1 четверта. Так, з першим номером справилися, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до 17.8. Так, перше. Квадратний корінь 1,7 до квадрата. Так, по формулі розкладаємо це 1,7 по модулю. Квадратний корінь і квадрат самознищуються. Розкриваємо модуль, це буде 1,7. Запам'ятайте, і ще раз повторюю, хто промотав першу частину. В модулі у нас може бути як додатнє, так і від'ємне число, так? В модулі, в самому модулі. Але в результаті завжди буде додатнє число. Друге, тому що модуль – це відстань, пам'ятаєте, коли розбирали на координатні прямі? Так, друге. Квадратний корінь з мінус 0,3 до квадрата. Знову ж таки, квадратний корінь і квадрат самознищується, залишається мінус 0,3 по модулю, а це 0,3. В результаті завжди додатнє число. Третє. Так, третє, 3 на квадратний корінь з 4 до квадрату. Так? Тобто це не лякайтеся, між трієчкою і квадратним коренем, пам'ятаємо, там множення. Помножити на 4 по модулю. Тобто, по суті, це 3 на 4 дорівнює 12. Є четверте. Мінус 2 помножити на квадратний корінь 7 в квадраті. Тобто це буде мінус 2 помножити на 7 по модулю. Мінус 2 на 7 це буде мінус 14. Я ж думаю, в 8 класі не треба пояснювати, що мінус на плюс дає мінус, так? Далі п'яте. Я напишу ось тут. Так, п'яте. Ой, яке красиве. 1 третя на квадратний корінь з мінус 9 до квадрата. Дорівнює 1 третя помножити на модуль з мінус 9.
Це буде додатнє число помножити на 9. Можемо що зробити? Правильно, скоротити 9 і 3 на 3. Тут буде 1, тут буде 3. 1 помножити на 3 буде 3. Є. Шосте. Мінус 0,1 помножити на квадратний корінь з 20 до квадрата. Це в нас буде мінус 0,1 помножити на 20 по модулю. Отже, це буде мінус 0,1 помножити просто на 20. Що я роблю? Я двадцяточку розкладаю на 2 і 10, щоб ви зрозуміли. Мінус 0,1 помножити на 10 помножити на 2. Не лякайтеся. 10 помножити на 2 – це 20, саме 20. Для чого я це зробила? Я ось сюди десяточку, так? Тобто це буде мінус одиниці, так? Мінус 1 помножити на 2. Це буде мінус 2. Красиво. Сьоме. Мінус 5 на квадратний корінь з мінус 3 до квадрата. Дорівнює мінус 5. Все так само помножити на модуль із мінус 3. Так, дорівнює мінус 5 помножити на 3, ну тут взагалі легенько мінус 15. Чому воно так? Фух, і восьме. Давайте сюди вліплю, тут дроби, як кажуть, є куди розігнатися. 1 четверта на квадратний корінь з 8 дев'ятих до квадрату. Так, дорівнює 1 четверта помножити на модуль з 8 дев'ятих. Так? Не страшно. 1 четверта помножити на 8 дев'ятих. Гарно, коли додатнє, тоді в результаті додатнє. А ось більш зрозуміліше, так? Що ми робимо? Скорачуємо. 4 і 8 на 4 це буде 1 і 2. Тобто у нас виходить 1 помножити на 2, це у нас буде 2, тобто 2 дев'ятих. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!